Мої вітання. Ви дивитесь програму «Наголос». Вперше за роки незалежності у Верховній Раді не працюватиме Комуністична партія України. Яка позиція партії з цього приводу, якою буде їх робота поза парламентом, ми запитаємо безпосередньо у Петра Миколайовича Симоненка, лідера Комуністичної партії. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Петро Миколайовичу, ви в політиці вже більше п'ятнадцяти років. Яку оцінку можете дати цьому виборчому процесу?
Ну, цей виборчий процес був страшний, і він, якщо говорити про заяви, що Україна рухається до Європи, то він просто ганебний. Бо не треба розглядати останній день, коли відбувалося голосування, треба весь такому цей період за законом розглядати як єдиний процес. І коли ви сказали про те, що вперше не буде Комуністична партія України у складі парламенту, то я хотів би, щоб громадяни України, прості трударі, зрозуміли одне, що вперше за роки незалежності вони самі себе позбавили своїх представників у Верховній Раді. І зараз Верховна Рада повністю сформована з представників найпотужнішого капіталу, олігархів. І вони будуть між собою домовлятися. І виходячи з того, що ми з вами аналізуємо відносно самого перебігу подій, то я хотів би ще раз привернути увагу до наступного. По-перше, Схід і е, Південь практично проголосували ногами проти київської влади. І найнижча була явка, і це якраз результат того, що частина людей не прийшла в зв'язку з тим, що не довіряє Києву і не пішла голосувати за формування цієї влади. Інша частина знаходилась у страсі і боялася взагалі такому виходити. Третя частина взагалі не сподівалася, що зміна депутатів у Верховній Раді внесе реальні зміни у їхнє життя. По-друге, коли ми говоримо вперше, то вперше виборча кампанія відбувалася у стані війни в Україні. І український народ воює один проти одного і вбивають українець українця. Далі, ми е, повинні з вами зрозуміти, що вперше в історії незалежної України не на всій території України відбувалися вибори. А це означає, що Верховна Рада обрана сьогодні представниками, тобто виборцями, які в основному проживають у регіонах західних областей України чи у центрі України. І таким чином вже перекіс відбувся у ментальності тих же ж депутатів, які прийшли, і у тому, які цінності вони будуть відстоювати. Тобто Верховна Рада розділить далі і поглибе протиріччя в зв'язку з тим, що вони не будуть сприймати ментальність і цінність, які відстоюють виборці на сході і на півдні України.
Регіональне Балансу інтересів
Да, регіонального балансу не буде. Не буде і балансу ідей, бо якраз сьогодні прийшли до Верховної Ради ті, хто ведуть внутрівидову боротьбу олігархи з олігархом. А коли з одним крилом, такому птах, то він і до середини Дніпра не долетить. Це теж зрозуміло повинно бути, бо відсутні представники якраз політичних сил, які є виразником інтересів і принципів справедливості. Тобто той, хто буде за природою і ідеологічними переконаннями захищати простих трударів, він залишився поза Верховною Радою. Є ще багато інших питань, дві тільки ще е, принципові речі.
Петро Миколайович, в цьому контексті. Угу.
Перше, що ці вибори відбувалися в умовах інформаційної монополії е, влади, і вони практично рота затикали всім, так як і те, що пов'язано з тим, що шалена була боротьба взагалі за те, щоб політичні сили не мали можливість проводити зустрічі з виборцями.
Сьогодні ка пе у поза парламентом, але Україна іде в Європу, де ліва ідея, ну, досить таки популярна і набирає своїх масштабів. Як це можна прокоментувати?
А я тільки вчора зустрічався зі своїми колегами, депутатами Європарламенту. Вони приїхали до Києва, приїхали вивчати ситуацію. Я з ними зустрічався у Брюсселі буквально два тижні тому. І у нас відбувалася дуже серйозна розмова. Вони якраз про це і казали. Нас дивує, що громадяни України, які говорять про свої наміри жити у Європі, взагалі забувають про те, що свої цінності треба захищати, за свої цінності треба боротися. Їх дуже цікавило, чому у нас такі профспілки, вони е, взагалі не відстоюють сьогодні інтереси простих людей, не захищають якраз інтереси трударів, а тим паче така не організовують боротьбу за те, щоб влада, чи це законодавча, чи це виконавча, але вона працювала якраз на вимоги тих, хто створює матеріальні цінності. Наші колеги у Європі дуже занепокоєні і тим, що практично Верховна Рада сьогодні буде мати колір хакі. І це не безпідставне занепокоєння, вони теж розуміють, бо вчора і такі запитання були, а що ж у вас тоді відбувається з військово-промисловим комплексом? Якщо така Верховна Рада, то ми повинні тоді у Європі переживати, як будуть використовувати і ваш, в тому числі, військово-промисловий комплекс. Вони ж знають, що у нас є ракетний комплекс, є танки, така є інша техніка, яка, так кажемо, досі ще має дуже високий рівень технологічний і військовий. Тому я ще раз хочу наголосити, ліва ідея, вона сьогодні основна у європейському суспільстві. Ліва ідея, вона справді сьогодні рухає тільки у позитивному напрямку розвиток і суспільства, і держави. А те, що відбувається у нас в Україні, подивіться, я інколи ось із журналістами проводив прес-конференцію на початку е, цього тижня і сказав відверто, та ви проаналізуйте кожного, хоч до рад прикладай, хто ролики дивився різних політичних сил, наших опонентів і політичних супротивників, вони всі казали словами комуністів. Але не забувайте, що до ран ніхто не буде прикладати їхні слова і ваші питання ніхто не буде вирішувати. Тобто виборчий процес закінчився, вони зараз у Верховній Раді будуть ділити крісла, будуть ділити посади, а люди як були своїми проблемами, так і залишаться своїми проблемами.
Між тим, люди вимагали не просто оновлення складу, люди вимагали зміни політичної еліти як такої. Між тим, ми бачимо, що сьогодні як були олігархи в парламенті, так і є. Як були сімейні клани, так і є.
Куми, свати, діти, да, правильно, правильно.
То нащо тоді було проводити вибори?
Ну, це е, питання і широке, і глибоке. Я переконаний, що прийде час, коли суспільство якраз ось цими критеріями буде керуватися, коли визначатиме свою позицію відносно того чи іншого кандидата. Але, на жаль, сьогодні суспільство знаходиться у дуже серйозній прірві зубожіння, і ось це зубожіння якраз і призводить до того, що люди не живуть завтрашнім днем. Вони сьогодні чекають, що ті, хто йдуть на вибори, комусь так дають хабарі за те, що він як голосує, хтось у виборчих комісіях працює і таке інше. Все це якраз і призводить до того, що ось у такому стані суспільство не голосує за свої інтереси. Вони, на жаль, купуються на забаганки, якими оперують представники потужного капіталу, і підкуповують, скуповуючи голоси тільки для того, щоб потім розпоряджатися цією долею громадян України уже у власних інтересах.
Сьогодні у кожного, у кожної партії своя коаліційна угода, своя позиція з цього приводу. Власне, наскільки можемо розраховувати, що цей парламент спільно працюватиме ефективно і покаже гарний результат роботи, тому що вже бачимо, що згоди як такої немає.
А я ще раз хочу з тривогою заявити про те, що цей Верхов... ця Верховна Рада працювати не буде. По-друге, я подивився зміст і з однієї сторони, тобто від блоку президента і е, фронту фронту.
Народний фронт.
Е, головне, що кидається в очі, якщо люди будуть думати, а чим же вони будуть займатися, то там немає того, що вони збираються у коаліцію, щоб законодавчо захистити права громадян України. Ось зібратися у коаліцію, щоб прийняти програму розвитку тих чи інших регіонів, розвитку промисловості, а це нові робочі місця, це е, можливість заробити, це підтримка соціальних різних е, програм. Там ніхто не збирається і не записують в угоду коаліційну, що вони будуть жорстко від імені держави захищати право громадяна на покращення умов життя через тверду цінову політику, через цінову політику, припустимо, на ті ж самі продукти і на ті ліки. Там немає того, щоб захистити громадянина України від зазіхань з Заходу, а сьогодні диктує Міжнародний валютний фонд всі ці умови, відносно того, що, припустимо, платежі за житлово-комунальні послуги повинні складати до десяти відсотків від сукупного доходу сім'ї. Там немає конкретики життя людей. Там є ось ці розпотякування політичні, що ми рухаємося в Європу, ми захищаємо європейський вибір. Що стоїть за цим, я хотів би, щоб наші глядачі розуміли.
Стоїть за цим те, що вони вже знають, ближчим часом, як тільки почне працювати Верховна Рада, приїздить сюди комісія Міжнародного валютного фонду, інспектори, які будуть перевіряти, а який проєкт бюджету готується, він задовольняє Міжнародний валютний фонд чи ні? А чи всі вимоги Міжнародного валютного фонду виконані? А серед них в чотири рази підвищити ціну на той же самий газ і тарифи.
Але ж так було і в минулому році, і в позаминулому.
І в минулому, а тому, що якраз більшість у Верховній Раді представляють інтереси цього потужного капіталу, а тому вони і захищають свої інтереси. А для того, щоб свої гроші, які нечесно зароблені і їми виводяться в офшорні компанії, не використовувати справедливо для того, щоб сплачувати те, що належить у державний бюджет, вони й беруть ці кредити за кордоном. Міжнародний валютний фонд. Ось тут я ще раз кажу, ближчим часом і відбудеться, на мій погляд, переосмислення. Україна вже стоїть на межі прірви, і я переконаний, що якраз ці вибори і дадуть відповідь. Немає комуністів. Хтось чепчики у повітря кидає. А завтра ви ж дає, будете давати відповідь, а хто кому заважає працювати і організовувати цю роботу. І ви побачите, вони завтра ж будуть казати, що один одному вони заважають там у Верховній Раді. Тобто завтра ми станемо перед висновком, що їх і не треба було обирати. А те, що зараз чубляться два клана, клан президента і клан, так кажемо, який сформував цей фронт і, так кажемо, до уряду пруться, причому нічого не пропонують, як змінити ситуацію в Україні. Це призведе до того, що було вже у нас у дві тисячі п'ятому році. Пам'ятаєте, як тоді називали, кого називали і що відбувалося? Ющенко у один бік тягне, Тимошенко у інший бік, нинішній президент у третій бік тягнув такому, і все роздирали. Те ж саме і зараз буде.
Опозиційний блок, який пройшов у парламент завдяки голосам Сходу і Півдня, власне, позиціонує себе як опозиційна сила, як опозиція. Наскільки вона буде ефективною, якщо, в принципі, в тій партії люди всі заможні, а бізнес, відомо, що залежить від тих, хто при владі?
По-перше, я переконаний, що більшість сьогодні громадян України розуміє, що це опозиція внутрі одного клану, практично власників. Це опозиція внутрішня, і вони один з іншим ведуть боротьбу тільки за те, щоб, обіймаючи ту чи іншу посаду, більше мати від державних можливостей і ресурсів. Чи це бюджет, чи це природні ресурси, чи податки, вони лізуть у владу сьогодні тільки для того, щоб ще більше вкрасти. А інші, хто в так званій опозиції, але вони такі ж самі, якщо говорити про наслідки їх організації роботи на їхніх власних підприємствах. Що там, де вони власники, що своєчасно сплачують заробітну плату? Ні, окремі тільки. І вони зараз не депутати. Серед тих, хто представляє потужний бізнес, вони чесно сплачують заробітну плату, і в тому числі на Донбасі у складних умовах.
А всі решта – це ті, хто сьогодні не сплачує заробітну плату, хто ціни, вони ще аптеками володіють, вони володіють іншими підприємствами, хлібопекарнями такими, і ціни постійно зростають. Тобто, ще раз хочу наголосити, це не опозиція до політичної системи, це опозиція одного олігарха до іншого олігарха. Але в цій боротьбі, коли пани скубуться, то у холопів чуби тріщать. Оце ми повинні теж зрозуміти.
Якою буде робота комуністичної партії поза стінами парламенту?
Ви знаєте, у мене зараз з'явилося друге дихання, бо у мене знята певна частина моєї така відповідальності і зайнятості, коли у мене перша зміна на добу – це Верховна Рада, а друга зміна до дванадцятої ночі – це Центральний комітет і партія. Я зараз і тільки провів нараду з першими секретарями обласних комітетів партії. Ми вже обговорюємо, як будемо працювати. Партія – живий організм. Ми зробимо зараз висновки, скоригуємо свою роботу і далі будемо працювати ще наполегливіше. І те, що, на жаль, так ми обмежили наші можливості як публічної трибуни у Верховній Раді, ми компенсуємо прямими зустрічами, прямою роботою з нашими людьми. І будемо розказувати, що і чого відбувається в державі, і що треба зробити, щоб проста людина ось тут, як українець, відчуваючи себе патріотом держави, був в першу чергу господарем, а не на задвірках був.
Яким чином контролюватиме, викон... контролюватимете виконання обіцянок е, тих партій, які сьогодні?
Безумовно, ми все будемо робити, щоб за участю Компартії виборці стали загальною системою в державі народного контролю за діяльності тих, хто наобіцяв дуже багато, але, на жаль, я і сьогодні це підтверджую, робити, виконувати нічого не буде.
Ну, але були дуже популістичні такі обіцянки сьогодні у всіх політичних партій.
Ну, безумовно, говорили про це, але якщо ми зараз з вами проаналізуємо за змістом, хто прийшов, то ми з вами якраз і побачимо то, про що ви сказали. Куми, свати, по три брати з троюрідними, двоюрідними, свати і сини. Тобто клан Донецьких замінився на клан Вінницьких. А все те ж саме залишилося. До речі, я ще раз хочу підкреслити, і у нас є можливість, і маю я моральну, таке моральне право про це заявляти. Коли розпочинався Майдан, я попереджав тих, хто взявся за цю справу, не враховуючи те, що Україна розколота на дві частини, тоді взялися за те, що Україна повинна рухатися в бік європейської інтеграції. Але я попереджав, шановні, точно ставте питання, які ви хотіли б вирішити. Якщо ви хочете вирішити, щоб єдина була Україна, треба референдум проводити. І ті, хто така мають протипозицію, з ним, з ними ведіть дискусію мирну, залучайте фахівців, вивчайте досвід і тоді через референдум приймете рішення. Але я їх попередив і про інше. Кажу, ви вдруге повторюєте одну і ту ж саму помилку через десять років. При Ющенко це було і зараз. Ви замість одних олігархів приводите до влади інших олігархів. Але вони такі ж жадні до грошей, як і ті попередні.
І вони вже, враховуючи те, що у них часу дуже обмаль і ресурсів вже менше, більше красти ще будуть. І більш жорстоко будуть такому, е, страждати від цього прості люди.
В яких випадках і взагалі чи можливий ще один Майдан?
Я тільки не хотів би, щоб він був, враховуючи з того, що у них всередині ця боротьба, і враховуючи те, що багато сьогодні людей озброєних, і ті, хто сьогодні не завжди мають клепку в голові, для чого вони зброю взяли в руки і чим це закінчиться. Я не хотів би, щоб це був Майдан, який ось тут у Києві буде продовжувати кровопролиття, як і на Донбасі. Я хотів би, щоб це справді був соціальний майдан громадян України, які хочуть мати державу заможною, територіально цілісною, які хочуть, щоб влада виповнювала, виконувала те, що вона обіцяє, щоб були у владі професіонали, а не олігархи, щоб у владі були конкретні люди, яким будуть довіряти. Кому сьогодні у владі можна довіритися? Те, що вони ось використовують технології, тими технологіями обдурюють людей, це ще не означає, що вони здатні своє життя покласти на те, щоб держава була справді державою України.
Повертаючись до виборів, власне, екзитполи і соціологічні всякі дослідження, які були перед виборами, власне, говорили про те, що вже тоді говорили, що парламент не буде ефективним, але партія президента говорила про те, що він буде ефективнішим без комуністів в парламенті. Чи так?
Ну, щоб тут така не висловлювати якісь аргументи, я прошу тільки одне. Давайте ми через два місяці з вами продовжимо цю розмову. Але відносно соціологічних досліджень і екзитполів. А ви пам'ятаєте, я хотів би звернутися до тих соціологів, які малювали сорок відсотків блоку Порошенка. Не забули про це, що малювали і як малювали? Це ж були і технології, це не був науковий підхід, це була технологія. Технологія на обдурювання людей. Примусити їх вже повірити, що іншого варіанту немає, це найпотужніша сила, і вони приходять до Верховної Ради. По-друге, коли говорять про такі речі, що вони будуть краще працювати, їхні попередники двісті вісім взагалі мали мандатів. Де вони зараз всі? Бо не вирішили корінне питання, кому служить Верховна Рада? Якщо б вони змінили підходи, що Верховна Рада буде служити українському народу трударю, тоді я розумію, що вони б значно ефективніше працювали. Але вони не будуть працювати ефективніше, бо вони якраз будуть служити потужному бізнесу. А відсутність компартії, до речі, коли була компартія у Верховній Раді, подивіться, ви ж пам'ятаєте, як важко їм, олігархам, спільно приймалося рішення про пенсійну реформу, як ми протистояли медичній реформі. Вінниччина, до речі, відчула ж весь цей тягар медичної реформи на собі і сьогодні відчуває.
Як пілотний регіон, так.
Це ж страшне явище.
Ми не дали можливість прийняти трудовий кодекс, яким передбачалося, що знищилося право робітника захистити через профспілок своє право на робоче місце. Там же ж олігарху, тобто власнику, надавали, надавали значно більші права. Ми не дали можливість прийняти житловий кодекс. Ми стояли проти політики, яку нав'язував Міжнародний валютний фонд. Ви пам'ятаєте, як ми попереджали, що не можна без обмежень певних і захисту національних інтересів вступати до Світової організації торгівлі. Тоді перлися вони, а сьогодні каятися повинні за те, що зробили з українським виробником. Бо український виробник сьогодні не має економічного простору на українській території для того, щоб реалізовувати свою продукцію. Тобто, коли були комуністи, ми їм не давали можливість знахабніло, прикриваючись законодавчими актами, відстоювати свої інтереси. Сьогодні немає. Тому я сказав, з одним крилом вони до середини Дніпра не долетять.
Я вам дуже дякую за розмову. Наш час завершився. Бажаємо вам успіхів у подальшому захисті прав трудящих. Дякую. Я хочу глядачам нагадати, що у нашій студії був Петро Миколайович Симоненко, лідер Комуністичної партії України.
Спасибі, на все добре. Да.
Я вам дякую, що ви весь цей час були з нами. Не перемикайтесь, далі буде.